шостого грудня народний депутат України Юрій Шаповалов з великою шаною та вдячністю привітав українських воїнів з Днем Збройних сил України. На своїй сторінці у Фейсбук нардеп написав: «Українські військові довели, що вони найвідважніші, найдосвідченіші, найпрофесійніші воїни у світі. Прийміть щирі вітання та побажання козацької мужності, дідівської гідності, батьківської мудрості, могутньої сили волі та віри у власні сили». Також Юрій Шаповалов привітав військових і зі святом Святого Миколая. Хай Святий Миколай, який є не лише захисником дітей, але й покровителем українського воїнства, убезпечить вас від ворожих куль і стане провідником перемоги. Хай допоможе кожному захиснику і захисниці повернутися додому цілими та неушкодженими і принести з собою перемогу. Долучився до вітань українських захисників і міський голова Кременчука Віталій Малецький. Зокрема, у Фейсбук він зазначив: «Вітаємо тисячі кременчужан та кременчужанок, які зі зброєю в руках боронять Україну. Усією громадою бажаємо нашим славним воякам міцних сил та незламної віри, упевненості та непереможності». Також очільник міста додав: назавжди у наших серцях буде жити пам'ять про загиблих захисників. Вони справжні герої. Низький уклін матерям та батькам, які виховали мужніх патріотів. Вся наша нація долучається до вітань. Слава нашим героям України! Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.